Сьогодні добре, добре, привітались ми вже і другий раз.
Добрий ранок.
Добре, діти, подивіться, продовжуємо наше заняття. На жаль, воно перервалося, але будьте уважні. До нас в гості завітав Незнайко. Надо навчити Незнайку визначати склади в слові. Давайте згадаємо, що на попередньому занятті ми вже знайомились з поняттям склад і вчилися ділити слова на склади. Що ж таке склад? Це частина слова, в якій обов'язково присутній голосний звук. Ми познайомимо Незнайку сьогодні з новим способом визначення складів. І ви познайомитеся, а для цього будьте уважні. Покладіть свою долонічку тильною стороною, подивіться, дітки, до підборіддя. Ось так, як я. Ось так, да, молодці. Так, притисніть до підборіддя ручку. І ми будемо з вами вимовляти слова і рахувати, скільки разів наш ротик підборіддя вдариться об руку. Зрозуміли? Стільки разів відкриється наш ротик і стільки буде складів. Ксюша, будь ласка, відклади ручку, поклади ручку по підборіддя. Ручку забери, а руку поклади під підборіддя. Ось так, да, добре. Зараз уважненько дивимось на малюночок. І будемо ділити слово, яке буде зараз на малюночку. Хто зображений, діти?
Тату.
Тато. Давайте всі підклали ручку, тримаємо міцно-міцно до підборіддя, Даня. І кажемо повільно, вимовляючи всі звуки, слово та-то.
То.
Всі разом.
Та.
Та-то.
То.
Скажіть, будь ласка, скільки разів наш ротик відкривався і вдаряв по руці?
То. Два.
Два, правильно. Тобто в слові тато є два склади. Подивіться, на екрані слово тато поділене на склади. Скільки голосних, діти, ми бачимо?
Два.
Два. Скільки, дітки, голосних, стільки і складів. Пригадайте, голосний звук відкриває наш ротик, а підборіддя вдаряється об руку. Тому скільки голосних, стільки ударів об ручку, стільки складів. Далі наступне слово будемо ділити. Хто це зображений?
Мама.
Мама. Рука під підборіддя міцно і кажемо мама.
Скільки разів вдарилось підборіддя?
Два.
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 Скільки складів буде? Два.
Два.
Ану, подивіться на схемі, скільки голосних в слові мама.
Два. Два.
Два. І два склади. А зараз у нас інший герой. Хто це, дітки?
Дочка.
Донька. Українською мовою донька. Ще раз. Донька. Донька. Скільки разів вдарилось підборіддя?
Два.
Два. На схемі ми бачимо, скільки голосних?
Два.
Два. Тобто в слові два склади. Умнічки. Наступне слово, хто ж цей хлопчик?
Мальчик.
А як його називають в родині? Син, правильно. Син, Максиме. Давайте спробуємо вимовити слово син. Син. Скільки разів відкрився ротик?
Один. Один.
Один. А скільки голосних в слові син?
Один.
Один. То складів скільки буде в слові?
Один. Один.
Один. Тобто, скільки разів у нас відкривається ротик, стільки голосних і стільки складів. Умнічки. Дуже добре попрацювали. Тема складна. Ну, а зараз трішки відпочинемо. Фізхвилиночка. Приготували ручки. Ми не спали і не їли, бабу снігову ліпили, вліво, вправо повернулись, і бабі наші посміхнулись, всі посміхнулися, круг неї покрутились, тихо, тихо сіли, бо втомились. І ми зараз будемо з вами слухати дуже цікаву історію. Готові?
Так.
Так, слухаємо. Зібралися якось слова на великому аркуші паперу. Лист був такий великий, що його довелося винести в поле, бо тільки там він помістився. Слова на цьому аркуші були різні, але траплялися серед них і слова-близнюки, які пишуться однаково, а означають різне. Спробуй, розберися.
Раптом у небі з'явилася темна хмара. І пішов дощ. Був він недовгим і рідкісним. А коли виглянуло сонечко, то виявилося, що над однією з голосних в словах з'явилися маленькі рисочки. Ніби крапелька дощу хотіла вдарити по голосному звуку, але передумала. І так і залишилася, застигла ця рисочка над голосним. З тих пір цю рисочку стали називати наголосом. Готові? Цей голосний ми виділяємо голосом. Він вимовляється голосніше і довше, ніж інші звуки в словах. Склад з таким голосним називають наголошеним, а ті склади, на які не падає наголос, називаються ненаголошеними. Подивіться, будь ласка, у нас є два слова. Вони пишуться однаково. Це слова замок і замок. Букви однакові, але значення зовсім інше. Замок – це велика споруда, а замок – це те, що висить у нас на дверях. Але давайте подивимось, рисочки падають на одні і ті ж голосні в цих двох словах? Ні, правильно. В першому наголос падає на А. Замок. Сказали разом зі мною, розтягнувши перший склад. Замок. Бачите, ми голосом вдарили по голосній А. А от слово замок вимовляємо. Замок. Мок. По якій голосній ми голосом вдарили? По О, по голосній. Тобто ми з вами зараз і побачили, що таке наголос, і як він позначається коротенькою рисочкою і ставиться над наголошеною голосною. До нас в гості завітали звірята. Нам потрібно назвати тваринку, яка до нас прийшла першою.
Заяц.
Зайчик. Нам потрібно це слово поділити на склади. Долонечка під підборіддя. Долонечка. Аліночка, долонька під підборіддя. І кажемо зайчик. Зайчик.
Зайчик.
Скільки разів ми вдарили?
Два. Зайчик. Два рази. Добре, а зараз давайте ми спробуємо вдарити, розтягнути так слово, щоб побачити, куди ж падає наголос. Зайчик.
Мама.
Зайчик. На який звук ми ударяємо голосом? Зайчик.
Зайчик.
На А. На А. І наголос у нас падає на звук А. І склад зайчик перший наголошений. Добре, дивимось, хто ж другим до нас завітав? Хто це? Корова. А ну давайте порахуємо, скільки складів. Ручка під підборіддя і рахуємо. Корова. Три рази, правильно. Три рази у нас з вами в слові три корова, три склади. А зараз визначимо, куди ми кажемо голосніше голосом. Корова. Подивіться, наголос падає на серединку слова, на другий склад. Добре, на другий склад. Далі ми дивимось, хто ж третій прийшов. О, хто це, діти? Бегемот. Давайте ділимо слово, Даня, на склади. Бегемот. Скільки частиночок, скільки складів? Три. Визначаємо наголос. Бегемот. Який звук? На О. Тобто наголос падає на останній склад. Дуже добре. Ну, а зараз ми з вами відгадаємо загадки. І відгадки ми з вами теж поділимо на склади і виділимо наголос. Готові? Перша загадка. Має вуса, пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім вмиє личко. Кіт, правильно, котик. Ми зробимо це маленький котик. Давайте ми слово котик поділимо на склади. Котик. Скільки складів? Два. А зараз визначимо наголос. Котик.
Котик.
На О вдарили. Котик. Вдарили голосом котик. Наголос падає на перший склад, на звук О. О наголошений. Наступна загадка. Зрілі вишні у садочку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти дарувало щедре. Яка пора року дарує нам все це?
Літо.
Літо, умнічки.
Літо.
Відгадку літо ділимо на склади. Літо. Скільки у нас частинок?
Літо.
Скільки складів? Два. Ставимо наголос.
Літо.
Літо. Літо.
Літо.
Куди ми вдарили наголос?
Літо.
Наголос упав у нас на першу голосну. Добре, ну а зараз така гра. У нас є перший склад ма. Нам потрібно підбирати слова, які починаються зі складу ма. Перше слово мама. Правильно. Друге.
Машина.
Перший склад ма. Машина. Наступне слово.
Машина.
А зараз що намальовано?
Магазин.
Магазин. Добре. А це за ягідка що смачненька? Малина. Добре. А зараз у нас буде склад ко. Це маленьке кошеня. Сказали разом зі мною. Кошеня. Добре. А це яка твариночка теж на звук ко починає? Корова. Починається з складу ко. А це хто у нас такий? Комар. Комар. Теж назва починається. А це що? Колесо. Ко теж починається з звука ко. Ну а зараз ми новий склад. Це склад ли, ли, лисиця. А це що таке? Хто знає, що це, діти? Лижі, лижі. Да, щоб кататися по сніжку, лижі. А це смачненькі і кисленькі лимони. Сьогодні наше заняття завершується. Заняття дуже складне. Ми сьогодні з вами вчилися по-іншому визначати склади, ділити слова на склади і саме головне – це наголос. До побачення, діти!